Всім привіт! Отак бігаєш по Риму у справах і не помічаєш вже такої краси. Ось бачите, це П'яца дель Пополо. Перед нами це обеліск Фламініо, дуже відомий. Ліворуч це Базиліка ді Санта Марія ін Монте-Санто і праворуч К'єза ді Санта Марія дей Міраколі. А нам потрібно між ними на Віа дель Корсо. Я зараз якраз читаю графа Монте-Крісто українською, і от події відбуваються саме на П'яца дель Пополо. Дуже цікаво.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Це друга частина відео відповіді на ваші питання. Так, про помаду я сказала, про громадянство сказала. Чому не купую квартиру, не знімаю житло? Ще в мене питали, чи маю я право на соціальне житло. Так, мої хороші, я буду мати право, навіть якщо я не громадянка України, якщо я не громадянка Італії, а громадянка України, я буду мати право на соціальне житло через, мені здається, 6 чи 5 місяців, коли буде рівно 10 років, як я маю прописку у Римі. Тобто резиденція Рома 10 років і більше. Я маю право подати заявку. Заявку в муніципалітет, що мені потрібна однокімнатна квартира. Це теж не буде вам безкоштовно, ні. Це буде та ж сама оренда, але ця квартира буде від держави, і ви нібито у держави ви берете в оренду квартиру. І ця орендна плата буде набагато нижча. Тобто, ну десь, може, я не знаю, 200 євро на місяць. Я не знаю. Я ще цього не знаю, скільки там буде, але вона буде набагато нижча. Але соціальне житло, принаймні у Римі, воно дуже поганої якості. Ваші сусіди, це будуть такі емігранти, знаєте, не з України, не з Молдавії і навіть не з Росії. Це будуть емігранти з Африки, скажімо так. Це не дуже добрі райони. І взагалі воно, це соціальне житло, воно страшне, страшне. Я бачила у Ріміні соціальне житло, і воно мені дуже сподобалось. Ну, тому що воно було новеньке, новеньке. Тільки його відстроїли. От. А в Римі це все таке старе, це дев'ятиповерхівки, наприклад, де вже давно не працює лашенсори, скажіть мені, ліфт, от, де всі оці сходи загажені, все це обісрано. І ой, Це дуже-дуже, ну, але все ж таки я встану на чергу, хто зна, хто зна. Може, те соціальне житло, яке я бачу і повз якого я іноді проїжджаю на машині, і отак от свят, свят мене, свят, щоб тільки я <laughs> була від цього подалі. Може, є інше, може, я щось не знаю, <laughs> тому я подам заявку. А там вони її розглянуть. Поставлять мене в чергу, не поставлять. Я знаю, як мені сказали, що раніше було так, що ти маєш право 4 рази відмовитись від запропонованого тобі житла. Ну, наприклад, там тобі не підходить район, чи тобі не підходить, я не знаю, будинок, сусіди, метри. Наприклад, моя знайома, вона вже стоїть на соціальній оцій черзі, вона стоїть вже 20 років. Вона приїхала з Грузії, коли там були оці, коли була війна з Абхазією. От, і як приїхала, так одразу і встала на чергу. І вона каже, оці 3 рази, що мені запропонували житло, там жити було неможливо. Там навіть зайти до квартири було неможливо, тому що оці хлопці і дівчата з Африки, вони просто сиділи в під'їзді, це все, ну, курили, це все не охороняється. Ну, це дуже не айс, знаєте. Так, соціальне житло відповіла. А мені ще одна моя глядачка написала, що Маріанна, ну як же так, ну як же так, ну ви ж були юристом, ну невже, ви ж працювали ж з мільйонерами і мільярдерами, невже ж ви не могли ото вийти заміж в Україні за якогось то мільйонера, ви ж така симпатична жінка. <laughs> Боже, ну, слухайте, ви зробили мій вечір. Я читала, я сміялась, ви підняли мені настрій. Ви знаєте, я пригадала, ну, по-перше, так, я працювала з мільйонерами доларовими, я працювала. Я не знаю, може вони були і мільярдерами, от, тільки я про це не знала. От, а мільйонери так, були. Але я була самим таким, знаєте, нормальним юристом, офісним, ніяким не топовим, ніяким ні адвокатом, не нотаріусом. Я просто була в команді, в офісній команді одним із юристів. Ви розумієте? Спочатку я працювала там в канцелярії в Одесі воєнного суду Одеського гарнізону. Потім я працювала, значить, на кафедрі лаборантом, методистом. Потім я працювала 15 років вже юристом, юрисконсультом. Господи, я була звичайним офісним планктоном, ви розумієте? От. І коли навіть мільйонери в той час, коли мені, ну скільки мені тоді було? 26-27 років мені було.
Вони звертали на мене увагу. Так, звертали увагу. Так, вони мені пропонували добре провести час. Але у цих мільйонерів українських в них вже були жони, ви розумієте, і вже не перша, і не друга, і не третя. Від кожної дружини, жони, дружини, від кожної дружини в них вже були діти, і одночасно з дружинами в них були коханки, які теж були з дітьми. Ви розумієте? І я розуміла, що <laughs> я їм потрібна тільки для галочки, тільки для... В мене не вистачить отої, знаєте, от, такої стервозності характеру, гадючності і нервів, щоб переплюнути всіх дружин, всіх дітей, всіх коханок і <laughs> стати черговою дружиною. Ні. І потім, мені це не потрібно. В той час я тільки думала про те після роботи, як мені доїхати додому, тому що мене чекала маленька дитина після школи, я повинна була робити з нею домашнє завдання, ми повинні були там купатися, митися, господи, готуватися на наступний день. Ну, дівчата, які самі ростили без допомоги там родичів і чоловіків, дітей. Ну, ви ж знаєте, як це. Які там чоловіки, мільярдери? Тим мільярдерам дівчата були потрібні тільки для, ну, знаєте, для розширення контактів і все. Тому ось так. І думати, що ти, якщо ти працюєш юристом, то на тебе звалюються гроші якісь то великі, ну, це невірно. Це невірно зовсім. От. Я дуже жалію, що я вивчилась на юриста. Я стільки приклала для цього зусиль, ви розумієте? Це ж все я сама тянула і навчалась, і працювала, і маленька дитина. Ну, коли ти молоденький, ти все це ще можеш тягнути. А коли ти вже в певному віці, ви розумієте, треба було вчити англійську мову і літературу, і бути філологом англійського, значить, англійської мови, ну, може, ще плюс німецька мова, щоб була, але не юристом. В мене не той характер, щоб бути юристом. Я дуже емпатична, я дуже чутлива. Ні. Так. Так от, бачите, з мільйонерами вони на мене звертали увагу, а я їм казала: ой, мені потрібно додому, мені ніколи після роботи з вами їхати по ресторанам. Ага, ще в мене питали, навіщо я ходжу на курси, їжджу по школам. Ви знаєте, коли ви живете не, за кордоном, кожного дня ви повинні вивчати іноземну мову. Це навіть не для того, щоб досягти просто якоїсь такої зробити кар'єру. Ні. Це щоб Було не так соромно відкрити рота, ви розумієте? Кожного дня. Всі ці курси, всі ці школи. Мені ті сертифікати, знаєте, я їх так складаю, складаю, але це дуже добра практика для того, щоб вивчати італійську мову. Ваш словниковий запас завжди поповнюється, завжди. От я зараз пішла на курси інформатики. Ну, воно мені було потрібно. Оці коди писати, розбиратися з новим офісом, як проводити конференції онлайн, як бути адміністратором цих конференцій. Ну, це дуже цікаво, по-перше. По-друге, там стільки нових слів, незважаючи на те, що я, ну, довго вже живу в Італії, але в мене кожна лекція по інформатиці, в мене отак от списки слів, які я не розумію. Такі терміни, ви розумієте? Потім, ой, ще мені моя вчителька мене записала на одні курси. Я не знаю, навіщо я отак от їй поддалась, знаєте, щоб вона мене записала, тому що, ну, воно мені не дуже потрібно. Це 80 годин, блін, 80 годин. А це як працювати в колективі. Італійці, вони дуже переймаються тим, що потрібно працювати в колективі, потрібно, значить, це бути однією командою, як бути лідером цієї команди. 80 годин. А потім я подумала, ну я написала туди себе, тому що я одна з небагатьох в школі студенток, в якій є всі документи, ви розумієте? Тому що іспити і сертифікат дає регіон Лаціо, тобто дає держава Італія. Це все дуже офіційно. Іспити мають право складати тільки люди, в яких є всі документи. Тут вони знаходяться легально. От. А цій школі потрібні ці списки і показувати, що вони ведуть роботу. Тому вони мене всюди і записують. І мені було незручно їм відмовити. Вони дуже добре до мене ставляться, ви розумієте? Я така думаю, Маріанна, навіщо? Ну навіщо? Ну 80 годин твого життя. А потім я так подумала, 80 годин, а що я буду робити? Я буду вдома і знову вислухувати оці скандали, що чоловік моєї маман влаштовує. Та ліпше я 80 годин буду слухати лекції, буду відпрацьовувати роботу в команді, скільки нових буде в мене знайомих, скільки буде нових <laughs> італійських слів, ви розумієте? Тому ось так, мої хороші, я все дивлюсь на час. Ще 5 хвилин і будемо закінчувати. Отак от. Тому їжджу. Потім я за цей рік, от що я їжджу від дому до школи, я ще так багато не керувала автівкою. Боже, я стала таким профі, що, <laughs> мені здається, мене посадив в будь-яку машину, і я буду їхати спокійно, без нервів. <laughs> От.
Є свої плюси в цьому. А потім ви мене питали, що, ну, ви навіть не питали, чому. Ви мені казали: Маріанна, повертайся в Україну, що ти там в тій Італії забула? Я це говорила і ще вам повторю, що в мене немає зараз грошей для того, щоб лікуватися в Україні. Мені глядачі час від часу пишуть, скільки, наприклад, вони зробили колоноскопію, скільки їм це коштувало, вони зробили операцію, скільки їм це коштувало. Ви розумієте, в мене таких грошей немає. Потім, та квартира, де я живу, от я тільки вчора я знову сплатила комунальні платежі, і там ці комунальні платежі просто захмарні, захмарні. І таке враження, що люди почали в Україні жити ще ліпше, ніж до війни. Тому що за двокімнатну хрущівку я заплатила майже 3 тисячі гривень. Плюс, ну так, там дуже велике опалення, плюс дуже багато ремонтних робіт. Ремонтних робіт. Русня досить бомбить. Де ви живете? Я не знаю. От в нас 2 тижні тому на сусідній вулиці снаряд влучив в таку ж саме п'ятиповерхівку, як моя. Біля нашої вулиці. І приїхати в Харків, і сидіти там, і чекати, влучить в тебе снаряд, не влучить, знаєте. Мені адреналіну по життю хватає, вистачає. Тому, ну що ви таке пишете? Або ви хочете, щоб я до вас приїхала, ви мені гарантуєте про це влаштування, лікування і безпеку. Що ви таке пишете? В мене знайома була, дуже була така жіночка, дуже позитивна, дуже... Вона працювала в бухгалтерії в Одесі, вона працювала. І вона мені теж писала, що Маріанна, я з Одеси нікуди не поїду, нікуди не поїду, так обстріли, є обстріли ці, і Росія бомбить, і... Ну і все. Вона загинула. Ну, вона загинула не під обстрілами, вона загинула, вона потрапила в, як це називається, дорожня пригода, ну, в автокатастрофу. Отак от. Вона потрапила, розбилась вона на автівці своїй. І перед тим, як вона розбилась, ми з нею розмовляли десь за 4 дні до того. І вона каже: Маріана, Боже, люди дуже знервовані, як вони керують автівками, вони от такі роздратовані, психовані. Ви розумієте, у війни дуже погані наслідки.
Так, мої хороші, я повинна бігти. Я отак от відповіла на ваші 9 питань. Запитуйте мене ще, що вам цікаво, буду <laughs> з вами спілкуватись. Отак от, отак і живемо. Всі мої хороші. Всі, <laughs> так, ви всі мої хороші. От, пішла я. Жити то життя. Пішла. Все, мої хороші. До побачення. Чао-чао і до наступних відео.